А хто вам сказав, що ця війна не закончиться репараціями? Слушайте, ну нельзя бути уже, ну, настолько пессимистичними. Це от на сьогодні це чуть ли не единственный более-менее чітко решенный вопрос. Ще війна непонятно, коли закончиться, в що вона вообще там переросте, а репарації — це святе. Вынь да положь прямо сейчас бабки на бочку. Так що спокійно, будуть і репарації, будуть і миротворці. Тут не факт, що окончання війни буде, ну то таке.
Трамп хочет 50% редкоземельных металлов Украины за помощь. Проект соответствующего соглашения министр финансов США Скотт Бессент вручил президенту Украины Владимиру Зеленскому в Киеве, сообщил в субботу 15 февраля канал NBC News со ссылкой на четверых высокопоставленных американских чиновников.
Не, ну а чо, я вам уже давно говорив, що мені така ідея, от як ідея, вона мені, ну, даже в чому-то нравится. Учитывая нестабільність і непередбачуваність такого партнера, як США, набагато лучше підписати з ними якийсь гарантирований договор, по якому ми будемо получати яку-то, ну, гарантировану помощь. І именно ту, яка нам надо, а не та, яка там у них случайно знайдеться де-то на складі, хоча це теж лучше, ніж нічого, ну, в яких-то гарантированих об'ємах. А тим більше ми ж самі їм це предложили. І не тільки їм, а усім, хто нам допомагає. Ви обезпечите нас оружием, даєте нам ще якісь дополнительні гарантії, а ми вам за це платимо. Як показує взросла, именно взросла жизнь, так даже лучше, чем бесплатно. От тільки по ходу договоренності в це наше предложение були внесені, ну, такі маленькі корректировки. Пункт про те, що ми платимо, нової трамповської адміністрації дуже понравився. Говорить, його ми оставляємо, оставляємо. Деньги ми приймаємо, тут проблем ніяких нема. А от всі остальні пункти, де ми там що-то і ще що-то вам должны, ні, ми їх не приймаємо, вони нам не нравляться, все остальне убирайте, просто несіть деньги.
Доступ США к редкоземельным ресурсам Украины не предусматривает новых поставок вооружения.
Опа, це як вообще? Ну це от більше напоминає ситуацію, коли ви приходите в магазин, набираєте там повну тележку товарів, ідете на касу, розплачуєтеся, вам говорять, все нормально, деньги пройшли, а тележечку, пожалуйста, отставьте. Товар ми вам видати не можемо. Ну, не хочемо. Боїмося, що у вас там от сладкого ще жопа злипнеться. Но если вам все вот это надо, ну, можете сходити там в сусідньому магазині, попросить, може, вам там безплатно видадуть. А деньги нам.
США направили европейским союзникам запрос о готовности гарантировать безопасность для Украины. Представитель Госдепартамента заявил, что США ожидают от европейских партнеров ведущей роли в создании прочных рамок безопасности. Представитель Госдепартамента заявил, что Вашингтон ясно дал понять, что мы ожидаем от европейских партнеров ведущей роли в создании прочных рамок безопасности и с нетерпением ждем их предложений.
Ага, картина проясняється, дивіться, все дуже просто. Ми платимо Америці за гарантії безопасности, які вона нам предоставлять не собирається, і вона дуже надіється, що нам їх предоставить Європа.
Так може, ми тоді Європі напряму і заплатимо? Или вона должна делать це бесплатно, да? А за що ми тоді платимо вам? Ну, получается, бачите, ми все-таки платимо репарації за те, що Росія на нас напала.
Financial Times. США предлагали Киеву обмен природных ресурсов на уже переданную помощь. США предлагали Киеву согласиться на сделку, предусматривающую использование украинских ресурсов в обмен на уже переданную Украине военную помощь. При этом речи о будущей поддержке не шло, пишет Financial Times.
Ага, то есть мы сейчас должны оплатить то, что нам все время, всю дорогу клятвенно обещалось як помощь. И мы цю помощь сейчас должны оплатить задним числом. Но мы ж так не договаривались. Мы так не договаривались. Нам даже ленд-лиз не включали з об'ясненнями, що ну просто не хочуть обтяжувати нас якими-то лишніми фінансовими ризиками. І вся ця помощь, да, вона виділялась в рамках чітко прописаних договоренностей, які зі своєї сторони ми всі чесно виповнили. При цьому нас ще й там як-то стидили, питались називати якими-то попрошайками і побірушками. І тут прийшла нова адміністрація і питається виставити нам за це счет. <coughs> Ну, з вами приятно иметь дело. Це, ну, не про вас вообще побутує така думка, що любий договор з вами не вартий навіть той бумаги, на якій він підписаний. А, це про другу страну, з якою ви вместе, кстати, теж нам багато чого обіцяли в рамках Будапештського меморандуму, за який ми так само, кстати говоря, можемо сейчас виставити счет. Ну, ми ж теж тоді все це как бы не бесплатно кому-то де-то там попередавали. Так же ж можна. Правильно? Ну, ви давайте первыми свою цифру назвете. Ну, вы же уже посчитали, сколько мы вам должны.
Трамп заявил, что Украина, по сути, согласилась на сделку по редкоземельным минералам в обмен на военную помощь США. Я хочу, чтобы наши деньги были защищены, потому что мы тратим сотни миллиардов долларов. Знаете, они, Украина, могут заключить сделку или они могут ее не заключить. Они могут когда-то стать российскими, очевидно, имеется в виду оккупация украинских территорий, а могут и не стать, заявил Трамп. Но мы планируем получить все эти деньги. Я сказал, что хочу вернуть их обратно. И я сказал им, что хочу эквивалент примерно 500 миллиардов долларов в виде редкоземельных ресурсов. И они в целом на это согласились. По крайней мере, так мы не будем чувствовать себя одураченными. Иначе мы дураки.
Не, по-моєму, дураками в цій історії можемо чувствовать тільки ми себе. І все. Тому що ми навіть не догадували, що ми там наполучали помощь, а оказується, аж на 500 мільярдів. А де вона? Ну, ми стільки не бачили. Ми бачили в рази і рази менше. Можемо пересчитати, тому що ми, знаєте, теж считати вміємо. Вернее, даже так, по-моєму, тут вміємо считати, ну, тільки ми. І то не сразу дураки цьому научились.
Зеленский: из 177 миллиардов от США Украина получила 76. Прямая речь. Я когда слышу и раньше слышал, и сегодня мы слышим от США, что Америка дала Украине сотни миллиардов, 177, если более точно, такая звучала цифра, которую голосовал Конгресс и так далее. Я, как президент воюющей страны, вам говорю, мы получили более 75, то есть 100 миллиардов из этих 177 или даже 200, говорят некоторые люди, мы никогда не получали, это важно. Мы говорим о конкретных вещах, потому что мы получали это не деньгами, а оружием. Мы оружие получили на 70 с чем-то миллиардов.
Не скажу, що наш нинішній президент який-то там сильно геній математики, но от я що-то не чув, щоб американська сторона як-то активно оспорювала озвучені ним цифри. Таке то таке, от воно, знаєте, на фоні якого-то молчання пройшло. Более того, именно трамповське окружение дуже сильно і громко обвиняло байденовську адміністрацію, що вони що-то там як-то махлюють з помощью. І що багато з того всього, що виділялось якоби нам, до нас воно навіть не доходило, ми його навіть не бачили. І дійсно, от бачите, 100 мільярдів, які вони видали якоби нам, вони спокійно оставили їх у себе. А ми зараз должны вот это все ще й оплатити. Да, причем як в бібліотеці в пятикратном размере. І некоторые тут, конечно, сразу зауважать, що це ж тільки воєнна помощь, а там була і друга. Ну, тоді, знаєте, тоді давайте при таких розкладах не будемо називати це помощью. А во-вторых, не военную часть помощи нам в прошлом году, например, с подачи того ж таки Трампа, виділяли в кредит, який ми должны потім будемо ще погасити. А сейчас ми його должны ще й повністю оплатити, а потом же ще й кредит возвращать придется. Да? <laughs> Слушайте, у вас прикольный бизнес такий получается. Больше, правда, похожий на мародерство. Но хорошо, если мы с вами переходим на товарно-денежные отношения, слушайте, може, мы вас просто наймем, заплатим вам деньги, и вы нам готову жопу Путина принесете, и все. Мы даже деньги найдем. Если на Вовину тисячу деньги нашли, то на це тем более найдем.
NBC News. США предложили разместить на территории Украины своих военных для охраны месторождений редкоземельных металлов. Журналисты, ссылаясь на источники, пишут, что администрация Дональда Трампа предложила Киеву предоставить Соединенным Штатам 50% акций компаний, которые занимаются добычей редкоземельных металлов, дав при этом понять, что готова разместить в Украине американские войска для их охраны, если будет достигнута договоренность с Россией о прекращении войны.
Так а если войны не буде, то от кого вони от это все добро там будуть защищать? Это от нас? Или от алчных європейців, яким по факту тоді должно було би стати обидно, що, ну, вони то, оказується, все це время помогали нам бесплатно? Так давайте тоді ділить от это все і на них, ну, якщо ви про справедливость. Бо раз тут теж, знаєте, вдруг так всі заговорили про справедливость, мол, яке ви право маєте розбазарювати народне добро, все це должно належати українцям, ну так так і є.
Воно і належить українцям. Ми навіть знаємо фамілії цих українців. Ахметов там, наприклад, Пінчук, Фірташ, Шуфрич, Коломойський, у яких бізнес з от этим всім часто построєний так, що ми от це все їм віддаємо, а потім ще й з бюджету і винні їм що-то остаємося. Так що, якщо вибирати між ними і американцями, знаєте, я би вибрав все-таки американців. Да я любого би вибрав, хто способен нас далі вооружати. Бо не буде оружия, не буде і чого захищати. І так, велика частина упомянутих ресурсів, вони зараз знаходяться під окупацією. О, слушайте, а введете туди свої війська? Якщо ми вам не 50, а 60% местных ресурсів на вас перепишемо, 65, 70 даже не пожаліємо. Бо що то гнетуть мене смутні сомнения, що річ ітиме тільки про ті ресурси, які ми врагу не здали. А ті, які попали під окупацію, щоб ми за них Трампу ще штраф в якому-небудь десятикратному розмірі не заплатили. Бо списка якогось конкретного от на момент зйомок цього нашого сюжету ще ніхто в очі не бачив, і це, знаєте, дуже сильно напрягає. А взагалі дуже сильно напрягає то, що от у нас з вами отут якоби така ватна програма, да? А ми вже другу передачу, другий сюжет подряд розбираємо совсем даже не російські закидони. В інтересні времена ми з вами живемо, і якщо б не війна, я б даже сказав, ну, в такі прикольні, з такими, ну, прям, знаєте, карколомними поворотами сюжета.
Недальновидное решение. В Белом доме резко отреагировали на отказ Зеленского подписать соглашение. В Белом доме резко отреагировали на отказ президента Украины Владимира Зеленского подписывать предложенное США соглашение о доступе к украинским редкоземельным минералам. Такое решение украинской стороны назвали недальновидным. Как сообщает Associated Press, Зеленский поручил своим министрам не подписывать это соглашение. По его словам, документ был направлен преимущественно на интересы Вашингтона и не содержал гарантий безопасности для Украины.
А хто це у нас там такі з учениями Трампа не знаком, а? Ви знаєте, що в його книгі «Искусство заключать сделки» так и написано. От первого предложения всегда, всегда отказывайся, всегда. А тут таке предложение, что тут не гріх і от другого, і от третьего отказаться. Но если у вас найдутся достойные аргументы в виде там Патриотов, F-16, а лучше F-35, дальнобойных атакамсов, а ще лучше томагавков, слушайте, мы будем настолько щедрыми, что вы офигеете. Кстати, может, нефть? Нефть. Неизвестного происхождения вас случайно не интересует, не? Можем поговорить.